Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве, і ми спробуємо підсумувати тиждень, що минає, з моєї суб'єктивної точки зору, однією з найбільш помітних і найважливіших подій тижня в Україні – це були суди над генералами. Одразу чотири представники вищого військового командування зе ес у опинилися на лаві підсудних. Один з них – полковник Дмитро Рюмшин, який командував сто п'ятдесят п'ятою бригадою Анна Київська. Його, на нього покладають відповідальність за ес зе че в бригаді. Кажуть, що він не доповідав про це на, на гору. Він каже, що доповідав і що з нього роблять крайнього. І ще е, три представники командування зе ес у, це два генерали і полковник, опинилися на лаві підсудних за провал оборони Харківщини. Принаймні їх в цьому підозрюють і їм закидають службову недбалість. Буквально вчора відбулося обрання запобіжного заходу для одного з генералів Юрія Галушкіна. Він, його залишили під вартою. Все це зараз обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар оборонного комітету Верховної Ради. Романе, доброго ранку.
Доброго ранку, Власта.
Я перепрошую за такий, може, довгий вступ, але треба було <laughs> все розказати. Романе, я почну з того, що дійсно вчора ми спостерігали обрання запобіжного заходу для генерала Галушкіна, і на суді він виголосив промову, звернувся до Володимира Зеленського, і мене це подивувало, бо він вважає, що в силах Зеленського, не в силах суда, в силах Зеленського повернути його на фронт звичайним солдатом, попри те, що він має звання генерала, він готовий повернутися на фронт звичайним солдатом і виконувати е, будь-які завдання. Е, наскільки я розумію, це нереально зробити. Ну, немає там відповідних процедур, досвіду і таке інше. Але можете мене поправити.
Ну, це питання треба більше вивчити. Я думаю, це, ну, в першу чергу була емоційна його заява, тому що, ну, я знаю його давно, ми разом з ним, генерала Галушкіна, разом і в, під Донецьким аеропортом е, виконували бойові завдання, воювали, і він ніколи не відмовлявся виконувати бойові завдання. І я думаю, їм просто тут е, питання саме того, що він завжди він лицар трьох орденів Богдана Хмельницького, і він завжди служив батьківщині, а тут його саджають за грати. І я думаю, <clears throat> я думаю, що після цієї заяви навіть я собі задавав таке питання, знаєте, там, а, а, а що робив би ти на цьому місці, чи готовий би ти приймати такі рішення? Тому, ну, звичайно, я думаю, що генерал розуміє, що зараз система працює проти нього і готовий далі виконувати завдання. Ну, генералу сидіти у в'язниці, тим більше за рішення, які там ще не доведені, звичайно, для нього це не є, скажімо так, ну, є дуже образливо. Але я тут, власне, хотів вас трохи поправити, коли ви сказали на початку, що там чотири, два генерала, то там взагалі чотирьох е, людей е, ну, було притягнуто до відповідальності.
Генерал Галушкін це так.
Це конкретно трьох за харківську операцію і командира сто п'ятдесят п'ятої бригади, але е, трохи там зайшло, скажімо так, в тінь ще історія з е, одним полковником, е, Валерій Хребет, якщо я не помиляюсь, його прізвище. Він також був заарештований двадцятого січня Д Б Р, і він звинувачується в тому, що в двадцять другому році він закупив деталі для військової техніки за завищеними цінами, чим наніс збитки державі, також зараз поміщений у СІЗО. І його також, до нього приходили бойові побратими, там і генерали також брали його на поруки, тому що історія була така, хто з ним спілкується. Я його сам особисто не знаю, але знаю, що він після мене служив в сімдесят дев'ятій бригаді, він був заступником з озброєння. І коли почалась війна, ми всі пам'ятаємо, що була історія швидко купити все, і навіть президент це сказав на своїй нараді, є багато свідків, купуємо всюди, по всьому світу, все за будь-яку ціну, ми маємо забезпечити наших воїнів. І по такому принципу е, працює армія. От чим е, відрізняється армія там, від е, її підходи, від, там, від активістів або там, від е, тих людей, що там борються з корупцією, які там часто заходять на посади. Я зараз не проти боротьби, я за, але я кажу, що відрізняється. Для армії важливо сьогодні, наприклад, снаряд там сьогодні за будь-яку ціну для солдата на фронті, там, для людей, які там борються з корупцією або прийшли з інших отраслей, і ніхто не розуміє військову історію і військову, військові принципи, для них там важливо на сто доларів там дешевше, але там через три місяці, через чотири місяці. І, ну, це їх підходи, але в армії так не працює. От ці люди зараз, які на початках е, забезпечували армію, зараз, в принципі, я думаю, всі, хто тоді були на керівних посадах і хто е, працювали, зараз можна так само притягнути е, кожного. Тому тут треба бути, треба розуміти ситуацію, хто був тоді на посадах у двадцять другому році, особливо березень, лютий, квітень, коли виривали все. А зараз прийшли експерти. Зараз уже, тобто в двадцять третьому році ніхто нічого не говорив, в двадцять другому році ніхто нічого не говорив, а в двадцять четвертому вже почали експерти, які проводять експертизи того, що було в, в березні двадцять другого року, і починають відкривати кримінальні справи ті ж самі Д Б Р, які ніхто не знає, де були вони в лютому двадцять другого року, починають відкривати Д Б Р. Зараз не питання там е, стоїть, що там хтось не винний, але питання потрібно точно враховувати факти і ситуацію, хто її переживав у двадцять другому році безпосередньо. А ми так, ну, то беремо просто цих людей, е, саджаємо у в'язницю. Е, тому я ж кажу, що ця справа також пройшла незаміченою, то до цього е, полковника, полковника він наче ніхто не згадує, але я ще раз кажу, що це також треба брати на контроль такі історії, тому що вони зараз всі, хто приймали рішення в двадцять другому на початку, зараз так, так само Д Б Р, яке тоді десь іспарилось, може е, притягнути до відповідальності. Я скажу, що у нас навіть було засідання в комітеті, переб'ю вас, Власта, вибачте, що там його проводив, е, по-моєму, Давід Арахамія тоді, і там була е, пропозиція навіть зробити законопроект, щоб е, от за двадцять другий рік е, там і для е, приватних підприємців, і для е, всіх зробити от амністію за якийсь там період, коли були якісь закупівлі, тому що однозначно багато з них, якщо забрати чинне законодавство для того, щоб забезпечити армію, наше законодавство не було підготовлено до такої масштабної війни.
Ну, насправді,
Все було зроблено для мирного часу. Тоді було краще протягом року купити щось дешевше, ніж сьогодні дорожче. Коли війна почалась, потрібно було сьогодні, зараз і прямо від звідси на фронт. І, а зараз правоохоронні органи, вони цивільні, і вони цього не знають, вони цього не враховують. Це ще раз про те, коли цивільні судять військових, не знаючи специфіки роботи, і коли вони з автоматами ніколи не просили підтримати їх вогнем на полі бою. І не, ну, можна отримати відповідь: вибачте, ваші снаряди по триста будуть через чотири місяці, а по п'ятсот ми не купили. Ну, от десь приблизно, якщо так, знаєте, приблизно поясню.
Романе, ви просто ну, торкнулися вже більш глобальнішої теми. Це ще один кут цього питання щодо, коли ми говоримо про суди над генералами, обговорюємо ці суди, це ще один кут питання, чи мають цивільні суди судити військових. Це питання створення військової юстиції, якої в Україні немає. І дійсно я чую ці нарікання, що, мовляв, от Д Б, співробітники Д Б Р, співробітники Ес Бе У, співробітники прокуратури, які є заброньовані, як вони можуть судити і переслідувати військових, які, можливо, хоч і зробили, можливо, якісь помилки, але чи має, мають там морально-етичне право цивільні люди їх судити? Це, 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 це ще один дискурс цього питання. Я, дозвольте, повернуся тоді до оборони Харківщини, за що судять одразу двох генералів і полковника.
В принципі, Романе, це ж не секрет, що оборона Харківщини була е, порушена, прорвана, так? І загинули люди. І не було до кінця, мабуть, підготовлені укріплення, хоча про них...
Власне, так само у нас була прорвана оборона на Херсонщині, на Авдіївці так само була прорвана, на Торецьку була прорвана.
Так от, так от,
Потім зараз уже відбивають у нас на Роботіно назад у нас. Тобто у нас було багато оборон прорвано.
багато, але зараз, але зараз конкретно за Харківщину судять е, керівників.
Ну, на жаль, це війна.
Е, і от, в мене питання, це сталося ще в травні торік, так? Минуло багато часу. Чому лише тепер взялися за керівників, е, командувачів, е, які контролювали там і, і, і командували військовими на Харківщині? Що сталося? Чому лише зараз? Як ви це розумієте?
Ну, ну це питання, на яке, мабуть, знають відповіді там о, декілька е, людей в цій країні, мабуть, може, декілька десятків. Я, я не можу собі на сто відсотків відповісти, чому саме зараз. Тому що я не бачу в, в тій операції щось такого ексклюзивного, чого не було до цього. Я скажу, що до цього були й більші провали на і різних напрямках, і кримінальні справи ніхто не відкривав. А тут саме от на цьому напрямку. Тому в цьому можна вбачати як і вибірковість правосуддя. От просто Д Б Р знайшли, де там їм краще працювати, зараз там більш тихіший напрямок, вони будуть, думають, звідти будуть витягувати людей, з ними говорити. Так само і політичні якісь історії про те, що от показують всім, армія у нас ж зараз має найбільші рейтинги в цілому в країні, довіру, скажімо так, показувати, що генерали можуть сидіти в в'язниці. Ось тією прискіпливістю, яку, з якою Галушкіна хотіли посадити у в'язницю, перший же ж суддя йому дав п'ять мільйонів застави, і вона була внесена дуже швидко, і він був випущений. І я не знаю, чи бачили наші глядачі відео, чи не бачили, там ми вже собі один одному пересилали, там хлопці, хто були біля СІЗО, там представники Д Б Р прямо впритул до дверей стояли, і він тільки вийшов, кроку не зміг зробити, до нього його обступили представники Д Б Р і зачитували нову підозру вже по іншій статті, яка не передбачає виходу з СІЗО, ну, під, під заставу. І вчора навіть, коли там йшло засідання, там навіть хто ходив брати на поруки, це вже було, ну, скажімо, це була просто підтримка, тому що та стаття, яку йому вже інкримінують, вона не дає можливості вийти під заставу, вона, тобто можна було і в суд уже не йти, тому що е, суддя, е, ну, підозра виключно по статті, яка, якою має прямо йти в СІЗО. Тому ці всі е, зараз офіцери, там сто п'ятдесят п'ята окремо поговоримо, і е, ці два генерала і полковник. Ну, там один генерал Галушкін, він на генеральській посаді був, а той генерал-лейтенант, який був, він на нижчій посаді, він на полковничій посаді був, просто він уже генералом був до повномасштабного вторгнення, тому він от керував цією бригадою. Тому сказати, чому саме зараз, я ж кажу, тут може бути декілька варіантів, але ще раз кажу, чому це саме виборочне правосуддя, тому що вибрали от якийсь один кейс, який був у двадцять четвертому році, і забули за все, що у нас було протягом років. І тут чітко можна проглядати якісь політичне підґрунтя.
Я скажу, що насправді, якщо зайти на сайт Офісу президента і подивитися на діяльність Володимира Зеленського, то можна знайти багато фотографій і, можливо, навіть відео, як в квітні двадцять четвертого року Володимир Зеленський відвідував позиції і сто двадцять п'ятої бригади в Харківській області. Він зустрічався з тим самим Юрієм Галушкіним, він зустрічався з генералом Горбенком, так, який зараз теж в СІЗО перебуває, Лапіним, очевидно, полковником, і вони всі йому звітували про те, як триває підготовка до оборони Харківщини. І я тут маю, мабуть, ще навести точку зору Юрія Бутусова, який її озвучив в одному з моїх ефірів. Він сказав, що так, прорив оборони Харківщини треба розслідувати, тому що, по-перше, він відбувся, по-друге, там загинули люди. Але коло осіб, діяльність яких має бути досліджена, вона, воно має бути значно ширшим. І тут згадувався і генерал Содоль, до речі, невідомо, де він і що він, нібито звільнився з війська по В Л К. Тут має бути і головнокомандувач Сирський, і навіть верховний головнокомандувач Зеленський. Здається, вчора в Д Б Р сказали, що вони не виключають допит Сирського і Содоля. Не виключають, але як буде, насправді невідомо. Ви кажете, Романе, що ви в цьому вбачаєте політичне переслідування, і була заява вашої фракції «Голос» про те, що це все дискредитація і переслідування. Кому вигідно переслідувати окремого генерала Галушкіна або генерала Горбенко?
Дивіться, я е, точно е, і вже не, не один раз сказав і в ефірах, е, коли ми з вами були, що я точно за те, що потрібно всі операції розбирати, для того, щоб не було помилок у подальшому, всі операції. Але я проти того, щоб е, без е, уже стовідсоткового рішення суду, що людина там винна в е, всіх тих, що її звинувачують, вона сиділа у в'язниці. Тому тим більше заслужені люди, які для цього все життя до цього служили країні, і всі ці всі це знають. Тому розбиратись потрібно, ще раз скажу свою точку зору. Що стосується, кому це вигідно, ну, тут питання конкретно, що якщо у нас має суспільство довіру більшу до армії, ніж до владних інституцій, Тому владним інституціям е, вигідніше, вигідно е, дискредитувати і показувати. Це ж питання не про прізвища Галушкіна там і інших. Питання взагалі про... Е, тут важливо не в, е, у фразі генерал Галушкін важливо генерал. От саме важливо генерал для того, щоб показати, що генерали можуть бути неправі, вони можуть сидіти у в'язниці і там не, не потрібно, щоб до них була така довіра. Ми маємо захищати, і я як військовий, я буду захищати всіх від солдата, який знаходиться на полі бою, до генерала, який приймає рішення. Тому що солдати, вони б'ються, вони виконують одну основну ношу, це на полі бою. А повірте, я вам як командир скажу, як полковник, у кожного генерала, у кожного полковника також є свої переживання, і нас кажуть, є своє кладовище, за яке він несе відповідальність, і нормальним генералам воно сниться по ночам, ці всі рішення, які він приймає. І часто генерали, приймаючи рішення, тому що армія – це така структура ієрархічна, вони виконують завдання старшого начальника. І той же самий Галушкін, коли там будував оборону, коли е, будував оборону за допомогою однієї бригади, це сто двадцять п'ятої, там, яка складалася з чотирьох батальйонів, двох своїх, а двох не своїх, це не те, що в нього було десять бригад, і він їх сховав десь у Харкові і поставив тільки одну бригаду на лінію фронту. Він виконував завдання тими засобами, яке йому надало військове керівництво, яке отримало їх у політичного керівництва, у військово-політичного. Міністерство оборони таким чином і Верховний головнокомандувач забезпечив цей напрямок такими силами і засобами. Він їх не ховав, це те, що в нього було. Тепер треба зрозуміти, чи достатні були ці сили і засоби для того, щоб стримати ворога. Але я все-таки бачу, що ми маємо ще розуміти, що у нас немає сили засобів в країні, щоб поставити трьохешелонну оборону вздовж всього кордону з Російською Федерацією і з Республікою Білорусь. Просто, мабуть, навіть всіх людей би не вистачило в Україні, щоб це зробити. Тому ставляться підрозділи прикриття, ну такі як сто двадцять п'ята, там інші, а все інше воюється резервами. Так і відбулось. Противник пішов, перший бій на себе взяли там сто двадцять п'ята бригада, і тут дійсно потрібно розібратися, як вони в цей бій вступили, а далі все по класиці. Підтягнулись резерви, я дев'яносто друга, якщо я не помиляюсь, Хартія, там, Кракен, Головного управління розвідки, і почали знищувати ворога і вибили його. Ну, так само ми чітко відпрацювали на, ну, практично по тій же схемі ми відпрацювали на Курщині. Росія, яка велика країна, з яким великим ресурсом, у них по всьому кордону немає сил для того, щоб стримувати всі наші сили і засоби. І ми, ну, відносно легко прорвали їх оборону, взяли кучу, там, багато полонених, і тепер противник тільки через місяця три, от тільки десь в жовтні, зміг стягнути перві, певні резерви, навіть підтягнули там корейців північних, для того, щоб стримати нас. Тому ми маємо розуміти, що військова історія – це вона досить складна, і питання резервів і наявності, а взагалі, коли звучать фрази «не організував по статуту», в мене взагалі волосся дибком стає, тому що ну, статут – це ідеальна історія. Якщо, мабуть, взяти статут, у нас зараз десять відсотків по всій лінії фронту зможуть відповідати тим нормам, які там встановлені. Це і ширина оборони бригади, це і глибина оборони бригади, це забезпечення, це укомплектованість бригади. Мабуть, якщо відкрити статут, то всі мають піти на відновлення наші бригади, а ми ведемо бойові дії. І це важливо, що цього не розуміє правоохоронні органи, повертаючись до чого, що ми з вами говорили. Військовий це зрозуміє, що командир виконує завдання тими засобами, які в нього є, з самого початку вже закладаючи фундамент для того, щоб бути притягнутим до кримінальної відповідальності, бо по факту він цими засобами може і не виконувати ці завдання. Він може піти в С З Ч, а потім повернутися без кримінальної справи. І от, от те, що до чого призводять отакі судилища над е, військовими.
Я про це вже говорила не в одному ефірі, але маю ще раз, мабуть, повторити, бо це важливо. Володимир Зеленський одразу двадцятого січня, коли правоохоронні органи затримали генералів і полковників, він подякував правоохоронним органам і сказав, що злочинні дії бригад мають бути розслідувані. Юристи, з якими я говорила, а я говорила, зокрема, із Віктором Чумаком, колишнім військовим прокурором, він сказав, що президент допустився помилки, коли він назвав дії генералів злочинними, тому що їхні дії має називати, ну, визнати, були вони злочинні чи не були, лише суд, а президент має максимально відсторонитися, він все-таки гарант Конституції.
А ви пам'ятаєте, у нас таке вже було, власне, у справі Шеремета, якщо не помиляюсь, правда?
Так, так, я пам'ятаю, звісно.
Так само президент туди приїхав і легалізував цю справу, а тепер уже люди на свободі, люди воюють.
Так.
І історія. І тут те ж саме. Я теж, коли це почув від Верховного, коли він звинуватив своїх генералів, він, він просто не розуміє, що він зараз самий важливий військовий в цій країні. Ну, він верховний головнокомандувач за посадою. І основне, що він має робити, це захищати всіх своїх від солдатів до е, генералів. Якщо якісь розбирання йдуть, вони мають йти тихо, мають нести покарання.
Але він, він, але водночас...
А ми ж бачимо, як в країні робиться з цього шоу. Е, ДБРівці приходять, знімають це все на, на фото, на відео і швидко викидують в інформаційний простір. Це ще раз показує, що всі хочуть шоу, шоу над генералами, шоу над військовими. Якби це було просто, ми там дізнались, там, там, я не знаю, народні депутати, військові, що це відбувається, ми б розуміли, що це там іде розбирання якесь. А коли з цього роблять шоу і на шоу закривають генералів, потім транслюється по всьому, ну, це, це відверте шоу.
Я хочу сказати тут ще один момент, нагадати нашій аудиторії, що генералам-полковникам, ну, більшості закидають недбалість, так? Тут недбалість, що вони були не готові до, до російського наступу і таке інше. Тут, звісно, я не знаю, можливо, це якесь моє суб'єктивні аналогії, але я в ці дні згадую, е, е, за якою статтею, з яких причин усунули від е, своїх обов'язків Івана Баканова, колишнього начальника Служби безпеки України і друга президента. Там були дуже складні причини, називалися, що його діяльність призвела до людських жертв і інших тяжких наслідків. Мені здається, для суспільства зараз важливо почути відповіді на питання, а де Іван Баканов і чому до нього від правоохоронців немає взагалі ніяких претензій, навіть справи ніякої не було. В цьому контексті це важливо. І другий важливий момент,
Це дуже цікаве питання, власне.
І другий важливий момент, який я хочу сказати, повідомити нашій аудиторії, що вчора журналісти «Слідство інфо» виявили, що суддя Печерського суду, яка зараз слухає справу щодо генерала Юрія Галушкіна, справа не в прізвищах, але тим не менше, щодо генерала Юрія Галушкіна, вона в дві тисячі вісімнадцятому році захистила дисертацію під керівництвом заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. В Олега Татарова є дуже багато суддів і правоохоронців, які там захищали разом або під керівництвом дисертації. І журналісти, які робили розслідування, не одне по Татарову, схильні вважати або припускають, що це також може мати певний вплив на, на, на суди від Офісу президента. Це важливо було зауважити. Але, Романе, у мене до вас питання ще по одній справі. Це сто п'ятдесят п'ята бригада, Дмитро Рюмшин, якого звинувачують в С З Ч. Я пам'ятаю, що було якесь там розслідування в сухопутних військах і е, е, сказали, що він нібито недостатньо м, уваги приділяв своїй бригаді, чим спричинив масове С З Ч. Рюмшин на суді каже, що він доповідав про С З Ч, але там, я не знаю, чи ігнорували його доповіді, чи ще щось. Я, як ви бачите справу над Рюмшиним? Що, що там відбувається з вашої точки зору? Чи справедливо він зараз опинився на лаві підсудних?
Ну, справедливо чи несправедливо, наприклад, з точки зору закону ми маємо розуміти, цивільні будуть судити, вони просто подивляться документи і скажуть, дивіться, все відносно закону справедливо, і тут юридично е, важко щось коментувати. З точки зору військової, я скажу, що я вже говорив про це, що е, є бригади, в яких набагато більше С З Ч, і е, я вже про це говорив і заявляв, що в, наприклад, в Д Ш В або там в морській піхоті після того, як були е, там прийняті ці закони про там повернення один раз можна, тебе звільняють від кримінальної відповідальності, там на шістдесят відсотків зросло С З Ч. Це перше. Друге, є бригади, в яких там по чотири, по п'ять тисяч С З Ч, як тут скільки закидають, тисячу сімсот, а є по п'ять.
тисяча сімсот, так. Угу.
Да. І, і ці бригади зараз в самих жорстких боях знаходяться. Тому ви розумієте, про що зараз можуть подумати командири, які там б'ються з тими наявними засобами, які в є. Там я бачив, хтось писав коментарі, що а як же тоді ці бригади існують? Ну, бригади існують, наприклад, уже по два роки, по півтора роки. Це ж не за один день вони пішли. Це протягом цього періоду бригади, а є й більше. Просто люди йдуть, там іншими комплектуються. Так само і тут. Хтось ішов, іншими комплектувались. Тому це так само, як і про е, те, що ми говорили про Харківщину, що в нас є дуже багато е, ну, схожих випадків. Я думаю, ну, ми, ми, ми знаємо цифру, у нас більше ста тисяч С З Ч. Е, і е, тут е, ми маємо розуміти, що він, е, що відбувається якесь виборочне правосуддя, що йому вмінили те, що він знаходиться, що його зараз е, посадили, і дев'яносто мільйонів м, застави. Там, ті, хто його знають, я спілкувався, людина живе у вагончику, там немає ні автомобіля, нічого, от просто людина служить, командир бригади, йому дев'яносто мільйонів е, застави е, внесли і, і, ну, і посадили.
Рекордна застава, дуже велика, дуже велика.
Тому я ще раз кажу, це виборочне правосуддя, показові е, якісь такі суди над, над військовими, які нам намагаються щось продемонструвати суспільству. Я думаю, і, і чітко дискредитують. Але це, можливо, хтось бачає в цьому якісь політичні історії, які він буде мати наперед, про те, що там військових, до військових втратиться довіра, і військові там не будуть такі популярні. І тут хтось не прораховує від своєї, не знаю, недосвідченості, мабуть, або знову ж таки за того, що е, ніколи не були військовими і з автоматом в руках не захищали країну, а зараз себе там полководцями возомнили. Е, це про те, що це може мати зворотній ефект. Військові мають, можуть втратити довіру до військового і військово-політичного керівництва. Оце буде набагато е, гірше, коли вони будуть розуміти, що да, як ти можеш проконтролювати, щоб твій солдат не пішов в С З Ч? Ти робиш все. Ти, ну, солдати – це ж суспільство, це люди, які приходять з е, цивільних, зараз вісімдесят відсотків це цивільних, і от коли командир там організовує якийсь бій, він не може бути впевнений на сто відсотків, що там якийсь батальйон або рота, як це було багато разів, розвернеться і десь, ну, піде. Ну, вирішили не, не виконувати бойове завдання, бо вони вирішують, що це вище їх моральних сил. А за це саджають командира, за те, що так сталося. Хоча він там їх умовляв, на моїх очах багато такого було, що Командири вмовляли своїх підлеглих там іти в бій, і це вже, ну, це вже, звичайно, зовсім інша армія. Це не так, як нас вчили в інституті, що в тебе є там батальйони, полки, яким ти ставиш чіткі завдання, і один, один поперед одного, хто перший вийде на бойовий рубіж і кинеться в атаку. Трошки на війні реалії інші. І ще раз, а цивільні, які судять, вони думають, що це саме так. Тому якраз історія про те, що це може закінчитись і збити мотивацію військових, які розуміють, що за ті дії, які роблять інші, судити будуть безпосередньо їх. І чи будуть завтра бажання е, йти на командні посади і захищати країну, я вважаю, що це може дуже сильно їх демотивувати.
Дуже складна тема, дуже сенситивна і е, дуже неоднозначна. І ми, звісно, будемо за нею стежити.
І ми маємо, маємо бути дуже обережними з цим, і суспільство має це контролювати.
Романе, дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, був на радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.